Ці хлопці хотіли створити сайт знайомств, а з нього випадково вийшов YouTube. Їхня початкова ідея – це сайт, де дівчата завантажують відео про себе, а користувачі їм ставлять лайк або дізлайк. Спочатку засновники YouTube пропонували жінкам по 100 доларів за кожне завантажене відео, але охочих не знайшлось. Тоді вони дозволили завантажувати будь-яке відео на платформу. На цьому кадрі троє засновників засмучено обговорюють, що в них нуль користувачів. Але довго чекати не довелось. Через рік у YouTube вже було 65 тисяч нових відео на день та 100 мільйонів переглядів. До кінця 2006 року YouTube став найшвидше зростаючим сайтом у світі. І тут у їхні двері постукав Google зі словами: "Хлопці, ви зірвали джекпот. Ми купуємо вас за 1,6 мільярда доларів". Тоді Уолл-стріт був в шоці. Стартапу 19 місяців. Він нічого не заробляє зовсім, а його купують за 1,6 мільярда. Але Google, як ми знаємо, рідко помиляється. YouTube сьогодні коштує 500 мільярдів доларів, а Google заробив у 300 разів більше, ніж інвестував. Виходить, хлопці хотіли створити сайт знайомств, але він не пішов. Вони його швидко перебудували і створили YouTube. Швидкість прийняття рішень – це справжня риса підприємця. До речі, я сам раніше будував мережу косметологічних центрів, а зараз створив перший в Україні маркетплейс послуг Камон. Якщо тобі потрібні нові клієнти, обов'язково реєструйся. Це безкоштовно і займає всього 5 хвилин. Посилання в шапці профілю.